Хто казав закрити рота?
Посвідчення водія свідоцтво реєстрації.
Хто казав закрити рота? Скажи ще раз, щоб я закрив рота.
Пред'являєте? Олександр Ігорович, згідно пункту на вимогу працівника поліції, пред'явіть документи.
Скажи ще раз, щоб я закрив рота. Скажи ще раз, щоб я закрив рота.
Якщо не пред'являєте, за- відносно вас зараз буде складена адміністративна постанова за те, що не пред'явили документи на вимогу працівника.
Ви бикуєте до мене. Тільки що, тільки що мені казав закрити рота.
Зрозуміли? Все, Ющику Олександр Ігорович, третього шостого до дві тисячі першого року народження.
Вже цей. Ну.
Зараз мною, інспектором роти обслуговування міста Ковеля, лейтенант поліції Віктором Сорочком, відносно вас проведено огляд справи.
Ну, зупинили мене в дворі. Оце, коротше, вже, вже ну, фенері, зупинили мене тупо в дворі і починають тут права качати. Мене в дворі, що я, що я тут щось робив. Може, я з, грав, з гаража в гараж переїжджав. Не маю права з гаража в гараж переїжджати, чи що?
шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну. Я не побачив відео. Там не видно нічого на тому відео.
Ми рухали
Там нічого не видно на тому відео. Ну там не видно нічого.
години,
Просто кричите, ви кричати, створюєте конфлікт.
Це ви створюєте конфлікт. Це ви створюєте конфлікт.
Ми не створюємо
години.
Це ви створюєте конфлікт.
конфлікт, вас під'їхали, попросили, щоб ви пред'явили документи.
Та не пред'явили на вимогу працівника поліції. Пред'являйте посвідчення водія свідоцтво реєстрацію на транспорт.
Не бачу, не бачу правових підстав.
Страховий поліс пред'являєте?
Не бачу правових підстав.
Зрозуміло. Тоді Ющик Олександр Ігорович.
Я не Ющик. Я не Ющик. Ви неправильно навіть прізвище мене називаєте.
Зрозуміло.
Ну.
Відносно вас зараз буде складена постанова за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Яка?
Те, що на вимогу працівника поліції не пред'явили документи посвідчення водія, свідоцтво страховий поліс.
Я в себе в дворі, хлопці. Я в себе в дворі.
Зрозуміло. В ході розгляду справи ознайомив вас з вашими правами і обов'язками згідно статті шістдесят третьої можете не давати пояснення.
Що ви мені зробите?
Щодо себе чи на сім'ю коло осіб, які визначені законом.
Я нікого, я не буду нічого вам показувати, хлопці.
Згідно статті двісті сорок восьмої маєте право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, клопотання про
Я нічого не буду вам показувати. Я нічого вам не буду показувати, понімаєте чи ні? Чого ви мене в дворі взагалі затримуєте? Що в мене в дворі всього? Я йду додому, все, я йду спати.
Ми вас...
Я йду спати. Я йду спати.
Зачекайте, розгляд.
Тримати чи затримати?
Ти до мене не чіпай мене, чуєш?
Тримати. Затримати?
Не чіпай мене! Ну, я йду додому. Я, я в себе вдома.
Отримувати копії постанови будете?
Я в себе вдома. Я в себе вдома.
Отримувати копії постанови будете?
Поняв чи ні? Я в себе вдома. Я в себе вдома.
Своїми правами і обов'язками будете користуватися?
Я в себе вдома.
Згідно статті шістдесят третьої можете не давати пояснення.
Ти мене чуєш чи ні? Я в себе вдома.
Що ви Отримувати копії постанови будете?
Да, я піду до себе додому. Я йду до себе додому.
Все, водій відмовляється.
Я йду до себе додому.
Все, щасливо, випускай.
Ну.
Постанова надійшла вам.
Хорошо.